Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Нова технологія протезування ніг вже в Україні. Остеоінтеграція – це методика, за якою просто в кістку пацієнта вживляють імплант і згодом кріплять до нього штучну кінцівку. Таке протезування має дві переваги – чутливість і функціональність. Першу таку операцію днями провели у Львові у Національному реабілітаційному центрі «Незламні». Опанувати новий напрям протезування українським лікарям взявся допомогти один з провідних спеціалістів в світі – австралійський ортопед-травматолог Муньєд Аль Мудеріс. А першим пацієнтом став ветеран російсько-української війни, який знову хоче бігати марафони.
Без милиць, без візків, без ходунків, просто стати на свої ноги.
А поки стати не може, пересувається на кріслі колісному. Ігорю Крупнову п'ятдесят шість, він з Дніпра, мав досвід війни в Афганістані. Коли в Україні почалась повномасштабна, пішов до військкомату добровольцем. Восени авто, в якому на завдання разом з побратимами їхав капітан Збройних сил Крупнов, наскочило на міни.
До тями прийшов десь на четверту чи п'яту добу, під час, коли мене евакуювали вже у Львів. Дуже зрадів, що я живий. Дуже сумно було знати, що комбат загинув.
Тоді Ігор, який ще у шістнадцятому здолав марафон, втратив обидві ноги. До Великої війни чоловік мріяв, як у шістдесят бігтиме на півмарафон. Війна відкоригувала плани, але мрії не позбавила.
Сподіваюся, що з протезами хоча б десяточку пробіжу.
Надію не лише ходити, а й знову бігати Ігорю вселяє нова технологія – остеоінтегруюче протезування. Він захотів стати першим в Україні пацієнтом, кому частину протезу імплантують прямо в кістку.
Коли дізнався про ці остеоінтегруючі протези, ця ідея мені сподобалась, що вони більш функціональні, ніж звичайні протези.
Остеоінтегруючі протези встановлюють за тим самим принципом, що і зубні імпланти. Така штучна кінцівка більш чутлива, каже гуру остеоінтеграції, австралійський професор, ортопед-травматолог Муньєд Аль Мудеріс. Він успішно встановив вже більше півтори тисячі таких протезів і нині прибув до Львова в Національний реабілітаційний центр «Незламні», аби передати свій досвід українцям та наблизити мрію Ігоря.
Morning. Hello.
Перевага остеоінтеграції у тому, що пацієнт має чутливість. Чутливість, за допомогою якої він може відчувати землю і може розрізняти поверхні. Наприклад, якщо вони ходять по траві, то відчувають її м'якість. Або якщо наступають на кабель чи палець дружини, то вони відчувають це. Тож у цьому випадку вони не можуть сказати, що не відчули цього.
Настає день першої в Україні операції з остеоінтеграції. Для Ігоря це втручання буде вже десятим за рахунком.
Усе добре? Добре, чудово.
Після відкриття доступу до кісток і рентгенівського контролю професор розпочинає інтеграцію першого імпланта.
Yeah, we will have ninety percent after the war injury, the patient was successful.
Продовжуйте. Лийте воду. Бачите це? Так, це добре.
That's good. Yeah.
Це найголовніший етап операції. Зараз в кістку хірургічно вживлюють імплант.
Considering the trauma that this patient.
Зважаючи на травми, які мав цей пацієнт, та їхню важкість, ця операція не з легких. Я думаю, його найкращий шанс знову ходити з остеоінтеграцією.
А це вже другий день після операції. Сьогодні Ігорю мають допасувати ще одну частину протеза. Це другий етап остеоінтеграції.
Ouch. You feel it.
Добре, готовий? Готово. Бачиш? Нема болі.
Okay.
Така асоціація, як на шиномонтажі. <laughs> Колеса перекручувати.
Вперше за п'ять місяців Ігоря просять спробувати зіпнутися на ноги. Він готовий, але дуже хвилюється.
This is the big time.
А зараз визначна мить.
Ігорю вдається встати. Команда задоволена результатом.
Ви відчуваєте свої ноги?
Так.
Ви відчуваєте плоску підлогу, так?
Так.
Yes, yes, he feels.
Це вже буде третій етап остеоінтеграції, коли до імпланта із зовнішньої частини протезу прилаштують стопу. У цей візит до України професор має встановити такі протези трьом пацієнтам, але головне його завдання – навчити українських лікарів робити це самостійно.
Ukraine is
Наразі Україна – столиця ампутації. На жаль, і таких випадків ставатиме лише більше. Остеоінтеграція – операція, яка спрямована на те, щоб підвищити мобільність пацієнта. Тому дуже важливо для України зараз мати можливість проводити такі операції.
Добрий день.
Привітати лікарів і пацієнта із успішною операцією до першого медоб'єднання Львова приїхав особисто міністр.
Я не можу до цього дивитись без якогось певного ну, мурашок по шкірі, але враження людей, коли вони говорять про те, що вони отримують, про інноваційні технології, які ми бачимо в українських лікарнях, бачимо в лікарні Святого Пантелеймона, вони вражають. І це реально це те, чим я пишаюся як міністр охорони здоров'я України, про те, що це все робиться на наших очах, в наших з вами лікарні, нашими з вами спеціалістами.
Ігор дуже чекає, коли знову зможе ходити, відчувати свої кроки і згодом бігати. Мріє на протезах здолати дистанцію у десять кілометрів і хоче це зробити не лише для себе, а й для всіх, хто втратив кінцівки.
Щоб люди, дивлячись на мене, розуміли, що в будь-якому стані можна робити речі, які тобі сподобаються.
Ірина Заславець, Зоряна Гасій та Максим Мусіян. Програма «Вікна», С Т Б, Марафон. Єдині новини.